Так, друзі, починаємо. Починаємо ми з питання від Олеся. Олеся ставить таке питання. Добрий вечір. Прошу подивитись моє питання. Чи перестануть обстрілювати ракетами влітку Україну? Подивимось, чи обстріли влітку 23-го року, чи продовжаться обстріли, чи будуть вони. Дивимось. Ну, наскільки ми вже знаємо по розкладах, що вони будуть намагатися обстрілювати до кінця війни. Ну, дивимось влітку 23-го року обстріли України. Дивимось. Все ж таки, бачите, вони будуть намагатися якомога довше це робити. До кінця війни вони, бачите, тут з повітря загроза випадає, але вона не така прямо страшна, друзі, яка була з самого початку війни. Не така страшна. Тут наші захисники випадають, зло відходить вниз, бачите, злий бубновий, він відходить вниз. Відходить вниз, це значить в минуле. Тобто таке велике зло від нього, воно відходить в минуле. І такого прям масштабного, як на початку війни було, такого немає, такого не буде. Але от бачите, туз бубновий тут вказує на те, що все ж таки загрози з повітря тут існують, вони будуть існувати, ще до кінця війни будуть існувати, але вони будуть влітку, їх не буде таких масштабних. Тобто вони будуть все ж таки йти на спад. Хоча вони і будуть. Бачите, воно якось хвилями буде відбуватись. Але наші все-таки, бачите, тут верх взяли. Трифовий король тут вказує на наших військових, асоціюється з нашими військовими, і наші військові беруть тут верх над цими повітряними цілями. Тому влітку інтенсивність повинна зменшуватись, але все ж таки тут зло від нього випадає. Значить, щось вони там будуть намагатися влаштовувати, але до якихось там успіхів їхніх воно не призведе. Наші військові тут будуть захищати. Все ж таки повинно ставати тихіше і легше для наших військових і загально для наших оборонців і ППО. Ось так. Така відповідь, друзі, на це питання, Олеся. Відповідь на ваше питання. Далі, наступне питання у нас від Ірини. Вітаю, Слава! Чим закінчиться протистояння Пригожина з Шойгу і Путлером? Чи стане воно початком громадянської війни у Рашці? Дивимося, це протистояння, яке воно, це протистояння, воно більше медійне таке, іде воно від цих же ж військових злочинців, від самих. Ну, подивимось, це протистояння між Пригожиним, Шойгу і Путіним. Чи призведе до громадянської війни у Рашки?
Ні, воно не призведе до громадянської війни. Тут вони, бачите, більшості, ці люди, вони все ж таки виконують вказівки Бубнового. Бачите, вони всі в одної упряжки, як так можна сказати. Вони всі виконують задачі, поставлені з бункера. Тому це все, друзі, більше як гра і гра в одному напрямку. Просто вони її, бачите, розпорошують отак по різним людям, по цим різним військовим злочинцям, а все ж таки вони діють в одному напрямку. В одному напрямку. Але все ж таки, бачите, розділення ворога, ворожої території все ж таки випадає. Тобто вони не втримаються, вони не втримаються. Прям такої громадянської війни тут не випадає, але розкол ворожої країни, він тут випадає. Все ж таки пізніше трохи, але він буде, цей розкол країни. Ось так. Тому це все більше як гра і більше як просто їхня ворожа робота з різних напрямків. Тому особливої це якоїсь там особливого протистояння нема. Вони всі в одному векторі рухаються, всі ці військові злочинці. Ось така відповідь на ваше питання. Наступне питання від Олени. Доброго вечора. Хотілося б задати питання з приводу вступу України до НАТО. Чи візьмуть нас до Альянсу до закінчення війни? Багато експертів кажуть, що це неможливо, що це можливо і що це єдиний спосіб припинити просування ворожих військ по нашій території. Він дозволить поширити захист Альянсу на ті території, які ми контролюємо, але не відбирає у нас право далі відвоювати захоплені території. Ось так, дивимось, чи вступить Україна в НАТО ще до закінчення війни, тобто під час війни. Ну, все ж таки, бачите, тут випадає два дома. Тут випадає два дома. Тут все ж таки не випадає, що прямо вступить. Тут випадає як допомога. Бачите, з заходу буде йти допомога. І грошова буде йти допомога, і до самої перемоги. Сімка двома піками вверх – це святкування. Це святкування перемоги в Україні. Тобто вони будуть допомагати до самої перемоги. А от пізніше Пізніше тут документ випадає з такими великими розмовами, з великими такими рішеннями. Багато будуть намагатись домовитися, але все ж таки рішення таке випадає. Це буде так чи інакше союз НАТО. Ось, але це все ж таки, бачите, пізніше. Поки що випадає як допомога. До кінця війни це буде два напрямка, два дома випадає. Далеченько вони один від одного випадають, тому до кінця війни я не бачу, щоб в ході війни нас взяли до НАТО. Такого не випадає. Наступне питання від Катерини. Доброго вечора. Що несе діяльність ФЕЙГІНа для України і яке його ставлення до нашої країни? Дякую. Цей ФЕЙГІН. Всім мої вітання, друзі, хто доєднався вже до ефіру і не забув нажати вподобайку. Так, Марк ФЕЙГІН, це він трифовий король, хрестовий, дивимось. Зараз я його знайду в колоді, подивимось, ФЕЙГІН. Що несе його діяльність для України, яке його ставлення. Він ображений тут випадає ось на бубнового, на цього орка, на бункерного. Позбавили його влади там, він хотів влади колись там в Рашки. Він, бачите, бубнові карти його оточують. Бубнові карти його оточують. Все ж таки він недалеко там по своїм світоглядам, по погляду, недалеко від бункерного. Він десь там крутиться, його інтереси там. Гроші і влада приблизно така сама, такий самий вектор влади, як і у бункерного. Ось це його цікавить. Ну, зараз дивимось для України, що несе його діяльність і яке ставлення цього ФЕЙГІНа до України. Він хоче отримати документ. Громадянство він хоче отримати. Бубнова, знову ж таки, масть тут випадає. Трифова масть, яка асоціюється з Україною, тут дуже слабка. Він хоче, бачите, тут Все ж таки він такий таємний, скритий, але він, не можна сказати, що він прямий прямо путініст, але він десь таких же поглядів. Якщо він би був на його місці, він би нічим не відрізнявся б від бункерного цього. Він хоче отримати громадянство, бачите? Оце його основна. І це більше, бачите, бубнова шістка, бубнова – це саме путіністи ці. Він хоче просочитись і отримати документ, отримати громадянство своєю начебто прихильністю до України. А насправді він несе зло. Бачите, тут біля карти України він несе зло для України. Він нічого доброго, хорошого не несе. Він хоче заробити гроші, він хоче отримати громадянство і все ж таки тим чи інакшим чином він буде просувати ось ці проросійські настрої під тим чи іншим соусом для України. Він несе для України зло. Його діяльність несе зло. Йому не потрібно давати громадянство. Це помилка. Якщо йому дадуть громадянство, це буде помилкою. Ось такі у нього настрої, ось такі у нього плани. У цього Фейгіна. Далі, наступне питання у нас від Ірини. Ірина ставить таке питання. Чи вже з'явилася в нашому інформпросторі жінка, яка стане президенткою України? Чи є вже та жінка, яка повинна стати дуже таким правильним, плідним і правильним президентом України? Жінка, дивимось, чи з'явилася вона вже в інформпросторі України. Десь вона там, так, вона там є. Вона вже біля владних кабінетів, бачите, вона біля влади, десь вона там вже присутня. Вона там вже присутня, можливо, вона десь пов'язана з якимись фінансовими. Вона є, так, вона є. Там будуть якісь ще інші жінки, які будуть затуманювати, так можна сказати, її, для того, щоб її якось не допустити, не пропустити, якось якісь жінки будуть намагатись завадити їй. Але вона в інформпросторі є. Вона займається якимись більше фінансовими, бумажними, ось такими справами, IT, може, ось цим десь щось пов'язано. Біля цього вона. Більше як фінансово і інформаційна діяльність у неї.
Так випадає. Далі, наступне питання. У нас ще одне питання. Задавали, друзі, хто, якщо ви дивитесь на стрім цей, задавали його за донати. В особисті мені просили подивитись таке питання. Значить, начебто Китай, не начебто, а Китай, цей Сі Цзіньпін запросив лідерів пострадянських країн, таких як Таджикистан, та ж Білорусь, Узбекистан, Киргизстан і так далі. Того ж Токаєва запросив до себе в Китай, начебто для того, щоб пообіцяти їм зброю замість тої, яку вони повинні віддати ворогу нашому. Ось так. Начебто вони повинні віддати свою радянську техніку Рашки, а Китай, Сі Цзіньпін їм видасть або там продасть, тобто надасть китайську зброю, китайську техніку. Ось дивимось, чи це правда, чи це відбудеться і чи це правда, що Сі Цзіньпін вирішив так зробити. Це мені задали за донат питання. Дивимось. Чи правда, що Сі Цзіньпін хоче зробити це? Тут випала карта зла, бачите? Випала карта зла, випала обман. Це, друзі, і інформаційний вкид. Інформаційний вкид – це, напевно, навіть проти Китаю, бо тут бубнові хлопоти випадають. Цього такого немає. Тут немає ні зброї, тут немає, тут випадає інформація, тут випадає обман, випадає зло для Заходу. Ось так. Я бачу, такого не випадає. Не бачу я такого, щоб Сі Цзіньпін реально щось зробив, там, передав цю зброю. Це просто інформаційний такий вкид. Тому, якщо дивитесь ви відповідь на це питання, ваша відповідь. Ось, будь ласка, ваша відповідь. Ось так, друзі, що ми побачили на ваші питання, такі були відповіді сьогодні. Я всім бажаю тихого, безпечного і мирного вечора і ночі. Бережіть себе, своїх близьких. І до зустрічі.